Я радий, що маю можливість привітати громаду Білої Церкви на чолі з Василем Петровичем, міським головою, з Днем міста. Це важлива подія, не лише приємна, а, сказав би, та, що відповідальність накладає на всіх нас, тому що ми в такий день мусимо оцінити, проаналізувати минуле, що ми зробили, і якісь подальші плани окреслити. Приємно, коли є якісь здобутки, і не гріх про це сказати, але найперше треба дбати про те, як ми зростаємо і духовно, і морально, щоб не було так, як казав Тарас Григорович Шевченко, славних прадідів великих онуки погані. Правда, я звик святкувати День міста на свято Небесного Покровителя у Львові за роки свого перебування на кафедрі було звичним збиратися не лише православним, а вірним інших релігійних спільнот 6 травня на День пам'яті святого великомученика Георгія Побідоносця, щоб подякувати Богові за його ласки, за його милості і теж піднести подяку і покровителю міста. Можливо, це не співпадіння, не випадковість, що святий Георгій є покровителем також Білої Церкви. Так склалося, що у день міста я маю бути в Святій Землі і в Єрусалимі, молитися разом з делегацією військовиків, яку я очолюю. І це не на жаль, мабуть, добре, що там піднесеться молитва в тих святих місцях за вас, дорогі мої браті і сестри. А ви тут моліться і просіть Бога, щоб наше місто зберігало і примножувало ту славу, ту честь, яку мали у минулому наші пращури, і щоб місто звучало так гонорово, солідно, не лише за назвою Біла Церква, а й за тим, як живуть її мешканці. У мене є деякі міркування з приводу того, як би гарніше відзначати свято міста. Наприклад, можна було б Київську область розділити на три кущі, І, скажімо, сусідні райони, там 6, 7, 8, домовились би, що кожного року готується урочисто святкувати День міста в конкретному населеному пункті. Можна з Білої Церкви почати. А всі сусіди допомагають збудувати щось, щось зробити таке, щоб це було справді яскравим внеском, сторінкою в історії міста, а потім до іншого і по колу далі продовжувати. Я думаю, що у нас є можливості, є і ресурси для таких речей, тому будемо просити Бога, щоб Господь допомагав нам у добрих намірах і всіх благословляв. А наразі прошу вас, дорогі браті і сестри, взяти до уваги, що з нагоди урочистостей 15 вересня у суботу у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Біла Церква о 10:30 буде розпочинатися молебне богослужіння з подякою Богові за його благодіяння і проханням благословення і ласок на майбутнє. Спаси Господи!